Вітаю вас, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Все-таки швидше за все коп припиняю, сніг випав, морози тиснуть. А перспективних місць, як таких, щоб по 20 монет, по 10 в день піднімати, не знайшов. Ходити піднімати там 5-10 радянських монеток теж приємно, але все-таки передсвяткові клопоти пересилили і залишаюсь вдома. Але виконую свою обіцянку і хочу продемонструвати речі, які я знаходив методом пошуку без металодетектора по закинутих будинках в Португалії, в Іспанії і частково Франції. Тож почнемо з так званої металопластики. Оце, припустимо, такі речі, там море було. Це от светильник. Тут кріпило до стіни, як ви бачите. Це все бронза. Бронза, так, швидше, що бронза. Такі якісь речі, також частина светильника, це частина светильника. Таких речей просто масово. Я навіть не знаю, якісь ручки. Ручки, я дуже багато знімав фурнітури. Ручки з мебелі, частини светильника. От таке. Це здавалося, як правило, здавалося металолом, тому що 3 кілограми. Кілограм коштувало 3 євро переправити сюди, ну було дуже невигідно. Знову ж таки ручки, знову такі от накладки. Все, ну цікаве, гарне, а от перевезти сюди не було можливості. От, якісь частини підсвічника. Ну, таких три штучки, це я спочатку думав, що це чорти, але це леви. Я їх вже тут в деяких місцях ще покажу, де я використовував. От якісь такі блюдечка. Так, наступне, от, були частини підсвічника. У мене я одного такого цілого, є місце, до чого воно кріпиться. Бачите, отут. У мене є один такий цілий, у мене вже вдома висить на стіні, я вам продемонструю. Такі, от дві штуки маю. Такі дві штуки маю. Просто балдів, пацани, як ти там заходиш, а хочу, щоб не бачили. На відміну від наших будинків, ти заходиш туди, і там люди виїхали в Швейцарію, Австралію, в Нову Зеландію чи в Канаду. Там 50 років тому, от тільки, здається, тільки вони покинули, хата майже провалилася, всякі ліани, там всякі плющі пробрались в хату, вже ростуть прямо всередині в хаті, а там ніхто нічого не вчепив. От що мене дивувало, навіть таких речей, як вхідні замки, там не було. Добре, продовжимо. Так. Мушу покласти.
От. На одній з скринь були знайдені от такі речі. Це вже швидше всього, це не старе. Скриня була досить така стара, але оцю закривку, не знаю, як це правильно, це на замок навіть. Вже поставили новішу. Ну, тут є металева частина, саме по цьому я зрозумів, що це не скільки старе. Але воно прикольне, я десь, можливо, комусь продам, може когось з вас це цікавить. Ну, своїх 50 років, може навіть більше воно має. Ну, тут є все. Тут, в принципі, є все, я так і виламав. Добре. Наступне. Ага. Це такі фігні. Я вам покажу. Є кращий варіант. От оце такі штучки, до яких це кріплять от тут до стіни і за яку зачіпають штори. Я не знаю, як воно називається. Їх у мене є так, от. 3, 6. Здається, 6 штук. Знімав такі мідні, чи які вони там ручки. Це вхідні ручки. Дуже, дуже такі масивні, я знаю, тут грам 500, воно дуже важке. Щось важить сам метал. Це я десь ще використаю. О, що в мене ще тут є? Ага. От є у мене такі. Зараз продемонструю. От такі у мене ручки. Якби то зняти, треба прижати. Бачите, ручка повністю, зараз покажу, вона повністю робоча. Бачите? Так, мусив, зараз її погано було видно, а от зараз на світлі подивіться, які чудові ручки. Які чудові, всі механізми працюють, но не новенькі вони. От. Робота, що вони. До речі, тут є, я порівнював ручки, щось лите, а щось насікалось вручну. Ну, дуже прикольно, я ще маю таку мрію. Бачите, в мене тих ручок дещо позеленіло. Треба вже їх буде відчищати. У мене тих ручок є три. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Також 6 ручок, якщо не помиляюсь. Так, ой, 6, 7, 8 таких ручок. Ну, ручки всі, бачите. Ручки всі просто, всі робочі. Бляха, не можу зробити так, щоб і тримати, і знімати. Ручки всі, і всі в хорошому стані, всі робочі. Вставляти тільки он Може, хтось запропонує мені гарну ціну за них, і я, можливо, і продам. Їх можна адаптувати до наших дверей елементарно. Так, що в мене є? Ой. 8, 9, 10, 11, 12. Коротше, на 6 дверей, на нормальну квартиру є ручок. Здається, це вже все. Так. Ну, є у мене ще от різного такого плану фурнітура. Це мебельщиків має зацікавити. Це теж досить таке накладочки різні, досить таки не новенькі. Це на дверки. Такого теж є достатньо, навіть болтики їхні. Теж мідні. От, друзі, фактично це тільки, скажімо так, маленька частинка. Це тільки, скажімо так, щоб вас розохотити. Це речі, які я от практично застосування зараз не маю. Немає їх. Є речі, які я привіз, якими користуюсь. Тобто це і світильник, це і якісь дзеркала, і столики, і бронзові, і мраморні. Тобто там можна було нагребти речей непогано. Я ходив 6 днів на роботу, в неділю після церкви ходив, гуляв, і потім в якийсь з робочих днів сідав на велосипед чи наймав таксі і привезив додому. Зараз, тоді в мене, скажімо так, розуму на рахунок цього не було. Зараз я розумію цінність речей, які я там залишив. Я капець скільки там залишив дубових речей, каштанових речей, мраморних речей, бронза, мідь, просто дуже багато. Я ніколи не шукав там по тумбочках якісь монетки чи що. Я був далекий, скажімо так, від того, я був на заробітках. Але на цьому можна було робити непоганий бізнес і, напевно, вже хтось придивився до цього.
Так, забув ще показати одну річ, тому що вона, в принципі, вона у мене в хаті. Річ сама по собі, напевно, не є якась дуже дорога, але от мене дивує, як можна було з мідної бляхи вигнути. Ну це ж вигнути, тут я не бачу ніде ні паяного, ні нічого. І це швидше всього була якась така лампадочка. Бачите, тут були дирочки. Ну, лампадка або ж, ну не знаю, що таке. На чомусь висіло. Трохи окиси є. Ну. Зверху я його так відполірував. От. Цікава річ. Тут я забув за неї, воно в мене вдома лежало так закинуто. От, буду тут монетки складати. Якісь ці трупаки. Так, друзі, ще в мене хочу поділитись радістю. Заліз, пішов до тестя, де шукав всі свої ті мідні бронзові штучки. І треба мені було цвяшка, і шукав у нього в старому ящику цвяшки і знайшов, друзі, золото! Золото, <laughs> блін. Золото кусочок знайшов. Вже провіряв, до речі, я провіряв в оцеті, чи воно не потьмяніє. Там минути 2 чи 3 тримав, не потьмяніло. Підкажіть, друзі, як перевірити ще раз в домашніх умовах речі на предмет коштовності. Можливо, воно дійсно золото. Ну, маю надію, що це золото, тому що я вже так, от воно гарно переливається. В мусорі такому було, всякі там цвяшки, сміття, якісь свічка парафінова. Воно мало би, якби мідь, воно би мало потьмяніти. Ну нічого, і видно, що воно дуже давно лежало, бо ніхто не пам'ятає, що це. Ніхто не пам'ятає, що знаходив. Це дуже давно десь, напевно, знайшли, не повірили, що це золото, і кинули там, а хай валяється. Так, друзі, відповідаю на питання своїх друзів в Однокласниках. От дивляться мої відео люди на соціальній мережі Однокласники і не знають, кажуть, як попасти до вас на канал. От, коли ви дивитесь відеоролик на сторінці в Однокласниках, От дивитесь, так? Раз я натисну паузу, щоб він вітає на каналі. Тобто я... І в цьому кутику, бачите, є значок YouTube. От YouTube. От ви сюди щолкнете і перейдете безпосередньо власне на канал. І на каналі буде значок підписатись і підпишіться на канал, щоб отримувати нові відео. Аналогічно з відео, що стосується натурального каменю. От. Так само і тут буде от значок YouTube. От перейдете сюди і попадете до мене на канал Натуральний камінь. Так. Отож, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал. Якщо ваша ласка, на два канали. От канал Натуральний камінь і канал Адреналін. Гадаю, і там, і там буде цікаво. Відео я завантажую регулярно. Що стосується натурального каменю, то в принципі адреналіну. От від весни по осінь в зимі майже робити немає чого, бо я повчати вас ще не маю. Не маю що вас вчити, всі ви більше знаєте за мене, або так як я, тому що я в копі новачок. Підписуйтесь на канали і долучайтесь до групи. От в моїх я на сторінці в контактах. І в мене є група спільноти і пошук скарбів в Україні. Долучайтесь, виставляйте свої знахідки. От вже Оля Прокопенко виставили смертний жетон, вже щось тут я намагаюсь щось цікавеньке закидувати. Ось бачу, Роман Зав'ялик також відео своє закинув. Добре, друзі, хай вам щастить в новому році. Сьогодні 29 грудня. Гарно колядуйте на Різдво. Набирайте сил. Хай вам щастить.